Іван Тимочко, військовослужбовець, голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ. Української мови серед військових стає більше.
Української мови зараз більше. Роблю такий висновок, бо маю можливість спілкуватись з хлопцями, які масово мобілізовані з центру, півдня, сходу України. Так склались тепер обставини. Звичайно, раніше ми мали в розмовах дискусії, суперечки, мовляв, нам треба декілька років, ще трішки, і ми перейдемо. Проте тепер це питання, яке взагалі не стоїть. Кожен розуміє, що це їхнє відкладання, дистанціювання від Росії. Адже мова – це не лише засіб спілкування, це чинник самоідентифікації, приналежності та існування в певному культурному просторі. Ми обираємо собі якийсь медійний продукт, музичний чи інформаційний, і однозначно цей вибір ментально впливає на слухача, пов'язує з іншими носіями цієї мови. Тому зараз я бачу, що хлопці намагаються спілкуватися українською не лише з носіями, а й між собою. Ще й один одного виправляють і підтримують.
Чи можна змусити людину? Якщо людина знає, що її будуть змушувати, вона просто уникатиме цього середовища.
Дехто каже, що акцентувати на мові – це вже рудимент минулих століть. Мовляв, зараз це вже не актуально. Але люди насправді не задумуються, що в сучасних умовах розвитку цивілізації, власне, оце право на мову дуже серйозно регламентоване. Крім того, в міжнародних договорах всюди прописано те, що на кожній території діє конкретна мова. В Україні має діяти українська. Постколоніальний синдром заважає нам до кінця усвідомити окремішність держави України, у якій державна мова українська. Залишається два варіанти – жити, приймати, бути корисним або шукати місце там, де тобі ментально чи психологічно буде комфортніше. Те, що людині комфортніше жити в постколоніальній системі, не означає, що до неї має пристосовуватись ціла країна. На жаль, просто ніхто не працював з суспільством в цьому напрямку. Ми, як постколоніальна країна, маємо величезну кількість людей, завезених, етнічно та ментально близьких з Росією. Це робилось цілеспрямовано, роками, і ми маємо з цим боротись. Звичайно, що ворожа пропаганда добре працює в тому напрямку. Я вам скажу більше. На сході України майже всі школи були українськомовними, навіть до широкомасштабного вторгнення. І люди дітей вчили у цих школах, і там не було ніяких протестів, незадоволення. Але існує й інший бік проблеми. У нас на Заході були російські школи, які отримували державне фінансування. Дуже добре бути патріотом-депутатом і з трибуни кричати про любов до України і всього українського. Але тут же голосувати про виділення коштів на російські школи. Особливо, якщо це стосується комунальних закладів. А школа, садочок – це місце, звідки починається виховання людини.
Усі школи – це комунальна власність, це власність громад. Якщо громада або її представники, тобто депутати, муніципальна влада, голосують за виділення коштів для зрусифікованих комунальних закладів, ця дволикість і породжує конфлікт в суспільстві. З цього нам треба було починати. Обов'язок держави – захищати мову, захищати свої символи, традиції. У нас є ж кримінальна відповідальність за наругу над українськими символами. Чому ж до цього переліку не внесена мова? Не знаю. Та ж країна-агресор, як ми знаємо, має суворі мовні закони. Етнічні школи вони знищують, позбавляючи нацменшини можливості навчатися рідними мовами. Мова для росіян стоїть на першому місці. Проводиться жорстка політика зросійщення регіонів. Бо мова – це засіб передання інформації. Мовою людина думає, а всі свої плани, дії, заходи, всю роботу, все життя людина спочатку формує у своїх думках.
Мова як зброя.
Дотримання мовних законів в Україні довший час не було в пріоритеті. Це був той випадок, коли пацієнт не хоче звертатись до лікаря з хворобою, бо сподівається, що якось самоминеться. Першочерговими були гонитва за політичними рейтингами, бажання отримувати фінансові бонуси. Росія чітко заявляє, що їй потрібна територія, їм не потрібне наше населення, тим паче українськомовне, нелояльне. Усі ми знаємо про розстрільні списки, сформовані ще до широкомасштабного вторгнення, де в основному були культурні діячі, активісти Революції Гідності, патріоти, військові, які відомі, впливові і впізнавані. Це стояло в першу чергу. Тобто Росія нічого нового не придумала. Після вторгнення в Україну вони хотіли застосувати вже століттями перевірену практику. Найперше – знищити інтелігенцію, далі знищити активних носіїв мови, а решту перетворити на рабів і, за можливості, рухатись потім на захід. Помилка загарбників була в тому, що вони робили ставку, власне, на російськомовне населення. Це була фатальна помилка. Росіяни винищували у себе активних опозиціонерів, створили в себе таке аморфне кероване населення. Фактор народного волевиявлення у них вже давно не береться до уваги. У нас же ж інакше. Ворог сплутав російськомовність окремих наших регіонів з проросійськими поглядами і прорахувався. Те населення, яке справді чекало Росію, здебільшого пасивне і споживацьке, так звані ватники. Їх цікавила не ідея, а шмат дармової ковбаси, пенсії, високі зарплати, на чин вони не здатні. Ті ж громадяни, які мали проукраїнські, прозахідні цінності, хоч і послуговувались російською, але виявилися готовими боронити свою землю, бо ген українця він є, він буде. Я думаю, що після війни, після перемоги, швидше за все, закони будуть дуже жорсткі та радикальні у питанні мови та символів. І вірю, що невдоволених не буде, бо рашисти виявились чудовими українізаторами.
Мова – обличчя людини за кордоном.
Зараз ситуація змінилась на 180 градусів. Якщо ще декілька років тому боротись за українське або вимагати української вважалось утиском або якоюсь селянщиною, шароварщиною, то тепер навпаки. Стає таким хорошим пропуском у гарне товариство, у життя європейської України. Той, хто є носієм української мови, може позиціонувати себе як українець і за кордоном. Він матиме набагато більшу підтримку і вважатиметься європейцем. А той, хто буде користуватись російською, говоритиме, що не знає української мови, викликатиме питання. Тобто, якщо раніше нас у світі розцінювали як якихось трохи інших росіян або просто росіян, то тепер інша ситуація. Тепер, якщо ти говориш російською, можна зробити висновок, що ти з Росії, країни-терориста. Тож навіщо українцям створювати собі додаткові проблеми за кордоном? За це ми платимо кров'ю. Але з іншого боку, це така данина історичній традиції. На жаль, кожна країна, яка здобула своє місце у світі на європейському континенті чи в геополітиці, мусила пройти через страшні катаклізми. У неї було два варіанти – або зникнути з лиця землі, або встояти в боротьбі і вибороти незалежність. От і все. Ну і слава Богу, ми подолали загрозу зникнення та розвалу.
Мова і мислення.
Я спостерігаю за президентом, коли він дає інтерв'ю для російськомовного глядача, а потім зупиняється, питає українською, як деякі слова будуть російською. Нещодавній носій російської мови вже забуває російські слова. Мова відображає мислення. А що таке мислення? Мислення – це ген. Думка – це накопичений досвід і не тільки наш особистий, але й шосте відчуття, підсвідомість, які єднають нас традицією. Україна буде, українська мова буде панівною. Я думаю, що після війни українська замістить російську як міжнародну мову. І це серйозно. Носій російської мови буде змушений або змінюватись, або, скажімо, спілкуватись своєю етнічною мовою, тим паче Росія – це дуже клаптикова країна, там безліч етносів, безліч мов. Серед російських солдатів дуже багато етнічних неросіян – чеченців, бурятів, якутів, дагестанців. Вони навіть погано говорять російською. Така от правда.
Що таке бути українцем?
Бажаю тим, хто переходить на українську, бути українцями, бо маркер приналежності до якоїсь нації – це володіння мовою, це шана до культури, усвідомлення важливості й цінності незалежної держави, пошанування історичної пам'яті, готовність боронити батьківщину від ворогів.
У сполученні бути українцем вкладено все: володіти мовою, любити свою країну, захищати свою територію, працювати на її розвиток, працювати на свій розвиток, не жити очікуванням, що тобі хтось щось дасть, допоможе, а бути корисним своїй країні, собі і своїм батькам. Паразитування і розвиток – це різні речі.